Навкруги добре чи не добре, чи погані обставини, наша радість і наш мир, і наш стан задовільний, він іде зсередини нас. Царство Боже, воно не десь там, а воно всередині нас, в нашому серці, в наших думках. Тому бувають різні обставини в нашому житті, буває все добре, а буває не все добре, буває навкруги ми можемо бачити, що якісь хвилі, якісь бурі, щось погане відбувається, але мир Божий нехай він може зберігати наше серце і наші думки, і він і зсередини Царство Боже може наповнити нас і царювати в нас. Нехай Бог царює в нашому житті, нехай Його радість наповнює нас, нехай влада добра і влада Його любові, вона буде над нами, над нашими думками. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос вас пробачив і Він дає вам надію на вічне життя. І тепер ви дитина Божа, і Бог, Він є ваш тато, і ви тепер не самотні. Шукайте Бога через Біблію, знайдіть церкву. І, знаєте, це найбільша любов, коли хтось віддає своє життя за когось. Це найбільша любов, що Христос помер на хресті за наші гріхи, за наші провини. Він був покараний замість нас, щоб ми несли покарання, щоб ми отримали оправдання в подарунок, щоб ми мали мир з Богом, примирення з Богом, щоб ми мали такого небесного Отця, як наш Бог. І це найвелика любов, що Він помер за мене, Він помер за вас, за наші гріхи. І Божа воля є також на зцілення. Якщо ви страждаєте, у вас якась хвороба, щось болить, то Бог, Він ненавидить страждання, Бог, Він ненавидить брехню, Бог, Він ненавидить, коли люди нещасливі, коли люди журяться. Він є Спаситель, Спаситель нашої душі, спасає нас від гріха, і Він хоче спасти від хвороб і від болячок. Коли Ісус Христос жив на землі, багато, багато людей завжди Його шукали, вони приносили хворих до Нього, вони самі